Миру Божого, народе! Те, що на головній сцені Євробачення виступила сатаністка, яка посеред Євробачення почала викликати сатану на землю, закликати його, закликати кінець світу, це свідчить тільки про те, що зло набуло такого поширення, такого лібералізму, йому дозволили бути на землі, його пропустили на головну сцену Євробачення. І просто посеред Євробачення дівчина, сатаністка, почала викликати Антихриста на землю. І поки громадяни наші прекрасні коментують в коментарях, що ти стрілки намалювала, ногті там червоні маєш такі довгі, візьми собі хустину на голову. Ви пропустили щось інше. Ви пропустили те, що по Євробаченні скачуть люди без трусів. І це нормально, тому що люди стали ліберальні до зла. Межа між добром і злом стерлася. Поки ми знаходимося в ілюзії, сатана діє, і нам треба отямитися. Нам потрібно покаятися і прийти до церкви апостольської, де ми зможемо прийняти Ісуса Христа, який є дверима до нашого дому. Згадайте, хто ви є. Ви є діти Божі, ви люди Божі, ви створені на подобу Божу, дух, душа і тіло. Ви не звірі, ми не поступаємо по інстинктах. Ми маємо Духа Божого, ми створені на Його подобу. І наше завдання на землі згадати, хто ми є. Бо ми забули за тою фальшивою реальністю, за біготньою, за тим таким скороминучим, тим тлінним. Ми реально забули, хто ми є. Якщо ви хочете спастися і хочете спасти своїх рідних, свої сім'ї, дітей, напишіть. Давайте разом будемо вивчати Слово Боже. Підпишіться на канали Салтаненко, дивіться проповіді пасторів. Вивчайте Слово Боже, покайтеся і будете спасені, бо Бог каже, спасешся ти і весь твій дім.